Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Server. Butter. Soon. Fish.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей у ресторані.
Excuse me, are you our server?
Yes, I am. Can I help you?
I'd like fish with butter sauce, please. I'd like fish with butter sauce, please.
Of course. Would you like a side? Would you like a side?
Yes, some potatoes, please.
No problem. I'll bring your food soon.
Thanks.
Ось воно, рибу з масляним соусом і картоплею замовляють, ніби це найзвичайніша річ. Але я впевнена, що це не просто вечеря, це кодова фраза для секретного повідомлення. Я ж знаю, як працюють ці агенти під прикриттям. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.